Всем привет! І сьогодні я вам знімаю відео про моє хобі. Моє хобі — це прически. Так, прически. Хм, хоч у мене зараз така крута прическа, я вам скажу. Ну, що, я вам розкажу, що в мене є. Почну я з гребенців. Ну, щіток гребенців. Почну я зразу з такої щітки. Вона дуже хороша. З фірми Proline. Вона мені дуже подобається, вона дуже добре чешить. І... О, от. Потім у мене є теж сама фірма, правда, тут не пише. Ось такий от гребінчик для начосування. Вот, це, це просто от відділяєте волосся і начосуєте, і тоді він буде мати об'єм. О, я зараз не начесала. Потім це мені подарили на змаганнях, я його теж використовую для зачісок. Такий гребінчик, бачите, там дуже гарно мені кофту підходить. Майки, точніше. З фірми Away Chargers. Вот. Простий гребінець. І останній теж з фірми Proline. Він з такою штучкою. Цей гребінчик його використовують в плетіннях, всяких зачісок, ви потім побачите. От, все, з гребінцями все. Так, потім в мене є, тільки не лякайтесь, манекен так от голови. От манекен такої от голови. Зараз я зараз вам покажу, які в неї волосся. Я обрала з коричневим, там є і біле, і чорне. Ну, я захотіла з коричневим, так як в мене всі ляльки майже блондинки. Я хотіла з темні були. Ну, правда, прочитати треба. От такий от манекен. Значить, в нього зразу волосся забране назад, щоб можна було вчитися щось плести. От, і тут є от така от штучка. Вона крутиться. Так, щоб ви могли повертати голову. А оцею штучкою ви вставляєте до стола і прикручуєте. Дуже просто. Мені теж дуже подобається.
Потім у мене є зажими для волосся. Два. Два зажими. Один професійний, один такий, не знаю, як він в мене взагалі тут попався. От це професійний перукарський зажим. Ось скрутив. Воно дуже добре тримає. І от. Фірму я тут не бачу. На упаковці зразу було. І от такий от простий металевий. Я не знаю, де він в мене взявся. От, теж, ну, нормально тримається. Так, тепер у мене є невидимки, але правда мені треба купити і чорні, і білі. У мене тут є кольорові. І ще пару деяких, але це не все. От, бачите, оце от ідуть з блісточками. Навіть вам видно. От, тут є е, три кольори, і вони йдуть з блісточками. Тут е, ті ж три, але тут, здається, ну, ще одна є. Вони йдуть без блісточок, і оце отакі от з камінчиком, всякі штучки. У мене отаких багато ще всяких різних. Але я не знаю, де вони. Я ж просто не хотіла шукати. Просто в мене воно так на полці поскладено, я то і взяла. Потім в мене є от такий от чехольчик. Це був кошельочок колись. Ну, але я його зараз не ношу, так він мені за дитячий. Оці от верхні кишенці. От, я тримаю ось такі от всякі от резинки. Прості. Там зав'язати резинки, а тут в нижній. От, у мене гранатлі. Так, просто це дуже зручно з гранатами. Ні. Потім у мене є от книжка з супер зачіски. Повсякденні і святкові. Девіз Бітон Афро. Тут дуже гарні зачіски є. От. Я відкрила любу. Тут показано з малюночками, зі всім, як вони робляться.
Ну, от смішні, ця гарна.
Ну.
Всякі різні. Ну, вони досить просто роблять. От, і в мене ще був один чехольчик, такий маленький кошельочок, якби. Ой, я його взяла, зараз я його візьму. Добре, що я його знайшла. Це от такий от простий кошельочок. Ну, для копійок, можна сказати. Тут в мене лежить от такі от гумові резиночки. Просто зручно брати з кошельочка, ти вже знаєш, де що лежить, і не шукаєш по всьому. Ну, якби все. Сьогодні на мені вдіта от така от маєчка пуста і лосіни. Тоже прості, я не знаю того. Я не знаю, яка це фірма. Все, дякую вам за увагу. Думаю, що вам було цікаво. Ставте пальчики вверх, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Все, па-па.